Привіт. Сьогодні 119-й день, якщо я правильно розумію, а скоріш за все, все правильно. <laughs> У будь-якому випадку я на це сподіваюся. Сьогодні, в принципі, начебто і немає нічого такого, але 219. Окей, да. Як можна побачити, у мене перестановка в кімнаті. От. Цим я, в принципі, сьогодні займався вдень. Да. Я мав би сьогодні в школу поїхати, але зранку мені було лінь. Я думаю, що поїду завтра, бо завтра школа працює до 6 години вечора. Я можу займатися багато чим перед цим. От. У мене почали зникати чорні цятки на обличчі, просто тому що я вимиваюсь, мабуть, чи я до цього вмивався. Ну, коротше, якось так. Це файно. Прищі в мене майже позникали, да. А, що ще сказати? Мені подобається, як тут все. Ціво, о, ого. Але не надто продуктивно. Ладно. На цьому все. До завтра. Бувай.